Всім привіт, любі друзі, з вами Yuriy Bogdanets. Сьогодні вам покажу невеличку свою подорож в різдвяний Відень, це Австрія. На жаль, не вдалося зробити суперкласне інформативне відео через погоду, бо того, що то був сніг. Ну, сніг нам не сильно мішав, то були такі дощі проливні, що ноги в нас реально чвакали, шмакали. Але то, що вдалося реально записати, зараз попробую максимально класно це вам змонтувати. Багато чого буду озвучити за кадром голосом, дещо буде шуміти, свистіти, бо, на жаль, вітер дув, а я забув перехідник до мікрофону, на який ви зараз мене чуєте. Всіх вітаю ще раз з Різдвом, точніше перший раз. І не забуваємо підтримати зе ес у, а зараз ми летимо дивитися сюжетики. Поїхали! Зараз ми з вами наближаємося до парадного входу до палацу бельвадер. Звернемо трошечки увагу на вхідну групу, на ворота, подивіться, як вони виглядають. Звичайно, гірлянди роблять трошечки мерехтіння в очах, але зараз глянемо зблизька на деталізацію тогочасну. Подивіться на ці корони, на цю жінку, як це все органічно і класно зроблено і збереглось до нашого часу. Просто зоровий оргазм, як на мене. Палац бельвадер був зведений у тисяча шістсот шістдесят третьому році за наказом Євгенія Савойського. Закінчене будівництво було у тисяча сімсот тридцять шостому році, але, на жаль, Євгеній не мав наслідника і тому після його смерті палац е, деякий час пустував, але у тисяча сімсот п'ятдесят другому році імператриця Марія Терезія викупила його, але теж в ньому не проводила багато часу, бо мала свою іншу резиденцію, де переважно і знаходилась. Це що, Таймс-сквер чи що? Зірки, Голлівудська алея, все як треба. Ммм, кайф. Let it snow, як кажуть в оригінальному Let it snow. Прям сніжок додає атмосферності зараз. Прям топчик, цей супер знаменитий банчичок ось, який на всіх інстаграмах всьому це, скажімо так, тут всякі продають вкусняшечки. Опера, вся, вся двіжня. Ні, ну сніжком прям прикольно, но, блін, голову не понесеш, бо все в очі сипе, як не знаю, як в останній раз. Саме тут тако встав, хотів подзняти спереді цю двіжуху, тут приїхав трамвай, мусив переходити. Ну, бо таку красоту хоч трошки на реконструкцію. А ні, стоп, це то вікна такі. Це чорне то вікна. Офігеть. Сам тільки що побачив, що трошечки в очі цілуються, бо тут пацани на пегасах нормально розсікають. Кайф.
Зонтик в сторону. Вверх, вверх, зонтик вверх. Вот так. Вниз.
Crkva je posebna. Znači, do ove grobnice će da se
Ось ви бачите коника, конюшня в центрі Відня. Що це? Купа там теж коники стоять. Вони мають е, три рази в році відпустки, мають якусь е, резиденцію за містом, там кайфують, в солярії ходять. Коротше, коні живуть краще, ніж люди. Щоб ми так жили. Ось так виглядає гарненько. Нагадування про те, що колись Австрійська імперія була потужна, про те, що мала виход до моря. Ці всі хлопці нагадують про це тут. Фонтанчик був, старі розкопки, отам прямо. Ви бачите найдорожчу вулицю в Австрії. Там всі Луї Вітони, ці всі приколи, ці... Коротше, бренди, на які всі фап-фап роблять, все знаходиться там. Е, тут, куди я зараз підходжу, були знайдені е, ці розкопочки е, Першої Римської імперії, чи другої, якщо не помиляюся. Оце вони так його лишили. Ці всі тунельчики, зараз підійдемо поближче. Так що його лишили в такому стані, це в центрі міста. Ось так це все позалишали. Що? Коли копали, просто метро, така темочку копали. І тут хопа, там Луї Вітончики, всякі ці балансіяги. А тут хоп, Римська імперія. Нормальний контраст, тут повертаєш голову. Нормальні теж тут парні стоять, гарний замочок. Ну, блін, ну гарне місто, нема що нарікати. Опа, братанчик. Прикольно це виглядає. Бички всякі, рицарі. Ну, приколюшечки. Такий ось входик. Кайф.
Як ви ось це ренесансні ворота і оці всі приколючечки, які я говорю, що це герби тих земель, які входили в цей склад. Там, де прапори, знаходиться у нас О Б С Є. Цей балкон – це той самий балкон, на якому виступав Адольф Гітлер, коли приєднував Австрію до нацистської Германії. Це площа Хофбург. На жаль, балкон закритий для вільного відвідування, взагалі закритий, я вам навіть так скажу, бо того, що вони бояться наврочити, що якщо ще будь-яка людина там виступить, то повернеться другий Адольф Гітлер. Це церква Міноріто, збудована італійцями. Цікавий фактик, що тут до цього часу проводиться виключно богослужіння італійською мовою. Ну і це, як це, вона якась там роща, коротше, італійська, я не оливкова, я там не пам'ятаю, вроді оливкова, точно не пам'ятаю, як називається. Така от приключечка, йдемо всередину. Зараз вам ще покажу, підійду вертепчик Ісуса Христа, поки що такі підсйомчики. Швидкі наліво-право теж. Люди спішать, по людей хочеться щось вам дуже підняти, красиве показати. Ну тут, звісно, да, оці детальки. Шкода, що не передасть камера того всього, но вона реально кльово виглядає. О, тут можна пожартувати жартик про рака, скинь своєму другу. Ось і про нього згадали в соборі. А ось найкращий в Австрії вертеп, який знаходиться в цій церкві. Ну і куди без ялиночки. Картина «Таємна вечеря», що, якщо що, ну правда, не оригінал, а гарна копія. Чесно вам скажу, я був дуже вражений тим, як австрійці ставляться до своєї історії, як вони це все зберегли, як це все гарно виглядає в нашому часі. Поставив тут мікро-Т Р Ц, яке заробляє гроші, кафешки, столики, це все просто зводить з розуму ваші очі. От купа тут таких магазинчиків різних є, кав'ярні. Навіс прикольний, попередньому вам фонтан показав, там теж сидять. Каву п'ють, вже буде не видно, бо купа людей.
Купа, скажімо так, генделиків, ще один вихід в дворик. В принципі, доволі таки прикольно, якщо вам надоїло мокнуть або постійно в стресі, то залітаєте в таке щось, ось собі берете і кайфуєте. І не холодно, не дує, на голову не капає. Ну і можна купити, е- знаєте що? Правильно, черевички. Мінус двадцять, п'ятдесят і тридцять. Вибираємо черевички. Або шапички. Таке щось. І зараз плавно виходимо, інтересно, куди ця панорамка нас веде. Такі ворота цікаві, ковані. Магазинчик з брелочечками. Опа, а тут вже що? Я вже фактично побачив, ви ще нічого не побачили. Там у нас братанчик з щиточечком. Римлян по-любому якийсь трошечки прийшов покайфувати. І так, уї, правда, не таке вийшов аж ві, але кайфово. Оце колона чуми. Там такий парніша був Леопольдік, він правив, коротше, прийшла чума а, Відень, він звалив, сказав, якщо місто виживе, то я вам поставлю таку колону чуми, щоб ви собі прям гордилися. Місто вижило, ось маємо таку колону. І маємо кайфушечку, собор Штефана, готика, все як ми любимо. Зараз підійду дуже просто секс. Все я вам скажу класно, прекрасно. Але під час реставрації є одне але. Ота реклама, яка реально псує вид оцеї всієї масштабної красоти, яка просто всіми детальками перехоплює ваш дух. При тому всьому, що погода то не дуже, то сніг лупить, то дощ. Оздоблення даного будиночку просто феноменальне, воно заворожило мене, ці колони, це все колір. Але що друге мене здивувало, це салончик Audi. Подивіться, нормально собі продаються нові автомобілі, ось працюють люди. Собі така гарна вуличка, по якій ми йдемо далі.
Тут я вам ні на що не натякаю, ну я, звісно, не в Нью-Йорку, але коли дивишся на оце все, трошечки снігу, та тут ялиночка, таке невеличке озерце, все чітко, повертаєш голову сюди, ну трошечки зараз за деревом не видно. Здається, таке, якби я в якомусь Нью-Йорку, бо тут Хілтон. А, але я не сам удома.
Е, що коїться, я щось трошечки не поняв. Чесно, я думав, подібного роду спортивні майданчики, точніше футбольні, знаходяться тільки у нас з таким класним покриттям. А як виявляється, то саме ми маємо в Австрії. Випадково просто що відмкнувся, думаю, м-м, треба вам це показати. Хто пам'ятає, плюсик, лайк в чат. Асфальт. Це просто асфальт, щоб ви полупашили у футбіч. Трошечки асфальтику. Окей, окей. Я все розумію. Роздерті коліна, розбиті лікті, здерта шкіра, все як ми любимо.
Ось вийшов з аля нью-йоркського парку, типу сам удома, і дивлюсь на цю будівлю. Ну, стандартна будівля, але цей е, верх, який мега класно оздоблений, просто вкрав мої очі на декілька хвилин після того, як я перестав знімати, я просто милувався цим, здається. Не піднімаєш голову, коли просто йдеш стандартна будівля. Але коли ти піднімеш і глянеш на ці деталі, ти просто в шоці. А ось тут у нас що? А ось тут у нас Райфайзер Банк. Правда, не Аваль. А ось тут ви бачите пам'ятник радянським воїнам, а точніше другій і третій дивізії українських воїнів. Позаду ви бачите синьо-жовтий прапор, як розмалювали, як дивляться наші е, діди на цей прекрасний вид і на спокійний тихий Відень. Скоро буде так само і в Києві.
Тут би ідеально підійшли слова з реклами Old Spice. Подивись на нього, подивись на мене. Ну і там далі вони це продовжуються діалоги такі, а я на коні. Цей бой теж на коні. Та-да-да-дам. А я туляру, дощик лупашить, а братішечка на коні. Нічого. Скажімо так, погодка галіма, руки вже так замерзають. Вроді хочеться більше щось познімати, але часами так дує вітер, що прямо аж, аж не знаю, що якась аномальна двіжуха. То я вже не знаю, блін. І, і тут якесь воно гарне, гарна будівля, хочу сказати, здання, ну ні, це будівлячка. Так, чікс. Оця. Зараз пробую трошечки ближче.
А ось тут він так розганяється. Нормальненько собі братанчик на коню починає у нас бігти, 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 бігти. Тут трамплінчик, чікс, і вискакує, і туди далі в вуличку. А ось ця прекрасна будівля виявилась готелем. Чесно, я був в шоці від а, біломолочного кольору а, передньої групи будинку. Він просто виглядає мега чудово. Камера, на жаль, цього не передає. Якщо подивитись вуличку, там аж настільки біломолочного кольору вже немає, не вичищали. Але нічого страшного. Якщо подивитися навколо, ну тут просто район топовий. Я би навіть хотів зняти собі номер в такому готелі. Ти прокидаєшся з таким потужним видом. Все класно виглядає, все ну реально чисто прибрано і очі кайфують. Пропорції ну на місці.
Антон, Антоха, Антошечка, це присвячується суто тобі. От ко ходив, шукав, і для Антохи одну приколюху знайшов, точніше для всіх Антонів, які існують. Уже показую. Зірка слави всіх Антонів. Антон вон Веберн. Та й таке. І ми погнали далі.
Ось такі кнопки перемикання світлофорів. Спочатку я кляцаю на низ, нічого не понімаю, бачу стрілочка зверху, я кляцаю зверху, думаю, може включиться, хоч якось мені допоможе перейти ту дорогу швидше, ніж потрібно. А ось це Big Boss, який сидить пафосно та керує порядком на районі, щоб все було добре, не дай Бог щось піде без нього. Краса, бос дивиться, на що мене шокувало, ну це звичайно, дивіться, це ось це таксофон, серйозно, в кінці дві тисячі двадцять третього грудні таксофон. А, що? Серйозно? Ми знаходимося на площі Марії Терезії, а це пам'ятник самій Марії. Зліва ви можете бачити музей природознавства та новорічну ярмарку, яка тут знаходиться навколо цієї площі. А справа ідентична будівля – це музей історії мистецтв. Дві абсолютно ідентичні будівлі, одна напроти одної, тільки з двома різними призначеннями. А це сама Марія споглядає і любується своїм дивовижно красивим містом.
Ну це теж просто топчик. Супер будівлячка. Але наша дорога йде куди? Бо там плюс, походу, якась ярмарочка, дерева світяться, фігнюшечка, направляємося, чекаємо, що там є. Реально дуже цікаво, як там оформлено, якщо там є ярмарка біля такого топового будиночку, називаємо його так. Плюс там, типу, є клоктавери, ну, типу, це вже інакше виглядає, так що чекаємо туди і зараз побачимо, як воно буде виглядати. Вживу. Надіюсь, сильно не задуває, щоб я потім за кадром голосом не залупашував, то все, і це буде не попадати просто в рот.
А зараз декілька вставок нічного Відню. І подивіться, наскільки відрізняється місто вдень та вночі. Просто ця інсталяція, ці гірлянди, це різдвяний Відень, нічний, він просто реально заворожує, як на мене. Це два різних міста, це просто кайф для очей.
Я вам скажу так, в Луї Віттона саме пафосне здання просто на цій вулиці, купа людей всередині. Плюс ці колони, коротше, ну, там в Діора, там в решти, в Rolex, ну не так чітко, як тут. І там нема ж стільки людей, як тут. Ну, розпіарена тема прям максимально.
На цій вулиці ми вже були вдень, а подивіться, як вона виглядає ввечері. Та сама вулиця, де пам'ятник чумі. Дуже відрізняється сильно, прямо дуже атмосферно. На цьому на сьогодні будемо завершувати. Вподобайки, підписочки. Всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Підтримуйте З С У. Бувайте!